Я люблю казати багато про наш менеджмент міський. Я вважаю його дуже неефективним, а деколи навіть і корупційним. І я про це маю багато досліджень, аналітики, розслідувань. Я не просто, знаєте, не кидаю гамно на вентилятор. Мені подобається це робити, тому що баби на час, друзі, але forever on the rock-n-roll. От тому що мені це рок-н-рол поміняти в Києві якість менеджменту і киянам надати офігенне місто і собі, бляха. <laughs> Хочу хороше місто собі. Отже, ми аналізуємо, що відбувається. Вдруг пішла новина про те, що Віталій Кличко веде перемовини щодо безоплатного лікування важкопоранених українських бійців у Берліні. І ми так, ну, читаємо, да? Є, да, та плашка висить. Бачите, да? Одночасно на багатьох медіа вийшли однакові меседжі. Значить, ми маємо відчуття, друзі, що це заказна історія, тому що ці всі медіа з різницею приблизно в 1,5 години не можуть випускати одночасні релізи, де нема новини, тому що Кличко не веде перемовини, він написав листа меру Берліна. <laughs> Коли ти пишеш листа, значить, я зараз Максим Бахматов веде перемовини про розміщення бази українських військ на місяці та Марсі. Також розглядається можливість розміщення і отримання зброї від Венери, венеріанців. Підпис, розчерк. Вова, передай листа. Передав листа. До Санта-Клауса, да. Також Бахматов розпорядився звільнити київського міського голову з займаємої должності із-за того, що він формально не призначений президентом. <laughs> А це, до речі, правда. Також відправити. Повірили? От приблизно <laughs> такі перемовини веде Віталій Володимирович, друзі, про лікування наших бійців. Новообраний мер Берліну Кай Вагнер, він зараз обосреться, цей новообраний мер Берліну, тому що сам Кличко, das ist Кличко, fantastisch, йому написав всю цю історію. Ну, це смішно. І, на жаль, друзі, це говорить про те, що Віталій Володимирович не опікується проблемами Києва, а намагається себе піарити і морально, екзистенційно готувати себе до виборів президента України, тому що він вважає, що він буде приймати в них участь. Друзі, тримайте, значить, ся подалі від цієї конструкції. Вже все, Віталій Володимирович показав, на що він здатний. Повага йому як спортсмену, повага. Повага йому як людині, повага. Він дуже крутий, мега слабкий менеджер, тому що за 10 років, я пояснюю чому, не зроблено жодної станції метро, не побудовано. Не побудовано Подільська Воскресенська. І давай так, я перераховую те, що він обіцяв зробити. Обіцяв побудувати станцію метро, не побудував. Обіцяв добудувати Подільсько-Воскресенський міст, не побудував. Обіцяв зробити Шулявську розв'язку, не добудував, не добудував. Пообіцяв відреставрувати Південний міст, стоїть аварійний. Також аварійний міст метро, аварійний міст Патона. Також не зроблена Бортницька станція аерації, це ключовий об'єкт, і на нього виділили кошти японці. Також аварійних 80% тепломереж Києва, і також є діючий контракт з родичем Кадирова. Друзі, концепціально, концепційно, запишіть це, не Бахматов не може вимовити слово концепціально. Блядь, Стратегічно мер не справляється з керівництвом міста. Він не справився під час того, як його був партнер Порошенка, і, звичайно, під час Зеленського в нього не виходить, тому що Зеленський його навіть не призначив формально головою КМДА, запишіть так собі. Все. Отже, тому я вважаю його слабким менеджером, слабким неефективним мером, і він не зможе бути нормальним президентом. Наказ. Наказ Бахматову. Кличко не буде президентом України ніколи. Три знаки оклику. Сьогоднішнє число 11.05.2023. Розпис. Побачите. Письмово. Вовчик. Також в листи, але це реальні листи. Це були фантастичні, це реальні. Поняв? <clears throat> Є, погнали далі. О, досягнення Кличка, друзі. Кличко оглянув. <laughs> Блять. Давайте так, це ж дуже важливо. Вордінг, це ж дуже важливо, Вовчик. <laughs> Кличко оглянув першу партію вагонів метрополітену. Ну, от в мене тут є. Коротше, давайте так, друзі. Вордінг важливий. Поясню чому. Кличко побудував станції. Кличко відкрив завод київський, який виробляє вагони метро. Кличко виконав умови кредиту по будівництву швидкісного трамваю, який прийобаний, до речі. Кличко. А Кличко оглянув першу партію 6 вагонів метрополітену, яка безкоштовно отримала київська підземка від Варшави в якості благодійної допомоги столиці. Кличко оглянув початок кукурузи на базарі.
Перевірив міцність херсонських кавунів.
Да, як там херсонські кавуни? А поясню чому. От пан Кличко, ви характер не дивитесь, але я вам поясню, вашій команді поясню чому. Бо у вас нема суб'єктності. Ви не виробляєте нормальних проєктів і піаритесь на хуйне. А коли умовний Кеннеді каже, я хочу полетіти на Луну, вот вам гроші, все, вони, сука, беруть і улітають на Луну. А не Джон Кеннеді оглянув чобот космонавта. Чобот космонавта взагалі це технологічна херня. Ні. Джон Кеннеді оглянув зоряне небо. О. Тут ще. Це безоплатна передача 60 вовчик, виведених з експлуатації вагонів Варшавського метрополітену. Секонд-хенд. Віталій Кличко оглянув джинси секонд-хенду. О, така сама новина. А чому новину не пишете? Віталій Кличко оглянув джинси секонд-хенду.
На Троєщині.
На Троєщині.
Технічні донори, то сьо, радянське виробництво, постачання. Дякуємо польським партнерам за до речі, польським партнерам дякую за підтримку, всебічну допомогу. Віталій Володимирович, перекажіть команді, що вона в нас до вас долбойоб. Я вам казав це все. Ви намагалися щось зробити, але команда перемогла. Команда вас тягне в прірву, тому що у вас нема реального базису, про який ви будете розповідати. А я завжди буду показувати експертно, що ви не досягли за 10 років нічого. А тут, как бы, чого пенять на зеркало, коль рожа крива. О, є такі прислів'я? Є, друзі. Хоча рожа, будь здоров. Далі йдемо. Продовжимо про Кличко, друзі. Гулять та гулять. Відео тут буде, два відео.
Но без звука.
Да. Значить, відео про те, як Віталій Володимирович особисто, значить, показує, як він збив і яку ракету він збив для німецького видання Більд. Значить, я поясню, друзі. Віталій Володимирович чомусь, після того, як оглянув поїзди метро і початок кукурузи, вирішив попіаритись на першому в світі збитті надзвукової ракети «Кінжал» російської, загарбницької, американським засобом ППО «Петріот», українськими ЗСУшниками над Києвом. Що таке сказав?
Ну тут теж трохи не до чого.
Ну, я ж про це і кажу, що ти настільки не до чого, що ну, ти можеш таким же чином Кличко розглянув чашку Петрі в біологічному класі школи номер 18.
Похрестив дитину.
Похрестив, ні, дивився на те, хрестив дитину. Похрестив це дія. Це відповідальність морально-етична. А ти показуєш на збиту ракету українськими ЗСУшниками, тобто ти піаришся на українських ЗСУшниках. Це надзвичайно важлива ситуація, тому що збила американська система надважливу, надсучасну, жахливу ракету «Кінжал», якою пишався Путін, а ти так, начебто це ти. Але до чого це, друзі? Ти менеджер Києва, в тебе 80% аварійних тепломереж. Іди роби тепломережі. А, тепломережі робити важко. І там хочеться вкрасти, але не дають. А потримати в руках збиту ракету «Кінжал» можна. І типа ти збив. Побив би краще. Побив, <laughs> Віталій Володимирович побив <laughs> ракету «Кінжал». Віталій Володимирович, простіть мені, будь ласка, ну чесно, ну мені так не хочеться вас макати. Ви, ну, от я чесно кажу, от ви чемпіон світу по боксу, ви дуже поважна людина. Ви не можете побудувати команду, ви не зможете побудувати команду. У вас ніколи не буде команди вже, котра зможе ефективно щось робити в місті, тим паче, блядь, на рівні країни. А те, що відбувається, це сором. Я вже написав наказ, ви ніколи не станете президентом. Точно. Йдемо далі.